Бачите, от поїхала, тільки що поїхали, поїхала та група, яка зариблювала цей ставок. І ось тут я хочу спеціально це зафіксувати, скільки коропа скинуто, скинуто сюди незаконно. Бачите, скільки стоїть, вон, стоїть ця риба, яку сюди скидали, яку сюди скидали тими ящиками, скільки тут риби сюди закинуто незаконно. Ось вона там і там вже пузом догори плаває. Скільки зариблено тут незаконно цієї риби. І це все вчинено, вчинено спільно, чи на чолі, чи на чолі цього дійства, значить, стояв депутат Рогатинської міської ради Берич Ігор Володимирович. Він, до речі, член земельної комісії, наскільки мені відомо, Рогатинської міської ради. Ось таке маємо, маємо те, що маємо.